Слава нашому Господу Ісусу Христу, який сьогодні з нами, який благословляє нас. Алілуя Йому! Я дуже дякую нашій сестрі Оксані за чудове свідчення, за її служіння. Я вірю, що наша церква, вона буде молитися, вона буде підтримувати ваше служіння, вона буде молитися за тих діток. Я щиро вірю в це. У нас ще буде час для проповіді Євангелія, і я буду ділитися тими думками, які підготував, і буду читати найперше декілька місць Святого Писання. Перше місце – це з книги Іова, з двадцять дев'ятого розділу. З одинадцятого віршика читаю такий текст. Слова Іова. «Вухо, яке чуло про мене, називало мене блаженним. Око, яке бачило, свідчило про мене. Бо я визволяв стражденного, волаючого про допомогу і безпомічного сироту. На мене приходило благословіння того, хто гинув, і серцю вдови надавав я радість. Я одягався у праведність, і вона огортала мене, наче мантія, і діадемою була справедливість моя. Я був очима сліпому та ногами кульгавому, батьком був для знедолених, і тяжбу якої не знав, я ретельно досліджував. І двадцять третій віршик. «І чекали мене, як дощу, та немов дощу пізньому, уста свої відкривали». Ще одне місце – це з книги «Буття», з двадцять шостого розділу, останні віршики. «І було Ісаву сорок років, коли він взяв собі за дружину Ієгудифу, дочку Беера Хитеянина, і Бесемафу, дочку Єлона Хитеянина. І це стало прикрістю для духу Ісаака і Ревеки». І ще один віршик до цієї історії, двадцять сьомого розділу, останній вірш. «І сказала Ревека Ісаакові: я життю не рада через дочок Хетових. Якщо Яків візьме дружину з дочок Хетових, як ці дочки землі цієї, то навіщо мені життя?» Сьогодні ми всі з вами живемо в суспільстві, маємо відносини з іншими людьми, починаючи з нашої сім'ї, з нашої родини, церкви, того місця, де ми працюємо, де ми навчаємося. В самих різних сферах нашого життя ми стикаємося з іншими людьми, і від того у нас якісь складаються відносини, ми маємо якийсь вплив на інших людей.
І з того, що я прочитав, ми можемо побачити, що наше життя, наші вчинки, вони можуть бути благословінням для інших людей, в випадку Іова, праведника Божого. І навпаки, наші вчинки, наше життя, воно може бути проблемою, так як були життя було життя дочок, жінок Ісава, невісток Ревеки і Ісаака. Я хотів би, щоб на протязі моєї промови, коли ми будемо дивитися на інших людей, будемо згадувати біблійних героїв, ми не забули про себе, що ми подивилися на своє життя. Чим є моє життя для інших? Хто є я для інших? Благословіння чи проблема? Давайте подивимося ще на деякі біблійні приклади і поговоримо про тих людей, які були благословінням. Я зачитав про Іова. Це був великий праведник. Це була багата людина, відома людина, знатна людина. Але при своїй знатності, при своїй важливості він знаходив можливість бути благословінням для інших. І ми зачитували, яким прекрасним благословінням він був для інших людей. Для сліпого він був очима, для кульгавого він був ногами, для знедоленого і сироти він був батьком, вдові доставляв він радість, суд звершував справедливий, і його чекали, немов пізнього дощу. Прекрасне благословіння для інших людей. Коли читаємо ми далі Біблію, ми можемо знайти такого чоловіка на ім'я Йосип, син Якова. Його життя також було благословінням для інших. Коли ми дивимося на його життя, починаючи з дитинства, коли він пас вівці свого батька, він був слухняним сином. Проходить час, і коли продають його в рабство, він попадає в дім Потифара, він приніс туди благословіння. Змінюються обставини його життя, він попадає в в'язницю. Але і туди приходить благословіння через Йосипа на в'язнів, на начальника в'язниці. Змінюються обставини знову в його житті. Він стає правителем в Єгипті, другим після фараону. І туди приносить величезні благословіння. І для дому фараона, і для всього Єгипту він стає тим порятунком, і для своєї родини. І коли приходять його брати, він також для них благословіння. Вони боялися, що він помститься їм за те, що вони продали його. Але він сказав їм: не бійтеся, тому що я боюся Бога. Ця людина була величезним благословінням для інших людей. І сьогодні він є прообразом нашого Ісуса Христа, нашого Спасителя.
Коли ми читаємо про Давида, це людина, яка теж була великим благословінням для інших людей. Починаючи також з своєї юності, коли він пас вівці свого батька, він був хорошим пастухом. Коли він став воєначальником війська ізраїльського, він був гарним воєначальником. Він приносив благословіння для Ізраїля. Дякую. Коли він став царем, він приніс велике благословіння для всього народу ізраїльського. І цей список людей, які були благословінням для інших, ми можемо продовжувати і продовжувати. Коли ми читаємо про Самуїла, який постійно молився за свій народ. Коли ми читаємо про Ноємінь, коли ми читаємо про Руф, коли ми читаємо про царя Єзекію, коли переходимо вже в новий заповіт і там знаходимо людей, які були великим благословінням для інших. Коли ми читаємо про Корнілія, про Тавіфу, про Варнаву. Але найбільшим прикладом благословіння це був наш Спаситель Ісус Христос, який служив всім людям. І кульмінацією, вершиною Його благословіння то була Голгофа. І Євангеліє від Марка, десятий розділ, сорок п'ятий вірш каже: «Бо Син людський прийшов не для того, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати душу свою для викупу багатьох». Він став величезним благословінням для всього людства і для нас з вами. Слава Ісусу Христу! Давайте подивимося на тих людей, для порівняння, які навпаки не були благословінням, які своїм життям, які своїми вчинками були причиною страждання, переживання, болі, сліз іншим людям. І це не тільки були жінки Ісава, які, можливо, не знали про Бога. Коли ми читаємо про таких людей, як сини священника Ілії, які знали закон, але вони не були благословінням для свого народу. Вони, написано, були люди негідні. Вони долга священнического не виконували. Вони розвращали народ. І замість благословіння на Ізраїль прийшло покарання Господнє. Коли ми читаємо про Авесалома, сина Давидового, він мав великі перспективи бути благословінням, як його батько. Але через його життя прийшла зрада, смерть, страждання. Коли ми читаємо про першого царя Ізраїля Саула, сам Бог вибрав його.
Але не благословіння він приніс для Ізраїля. Коли він перестав слухати Бога, коли возгордилось його серце, він став проблемою для оточуючих його людей і для всього Ізраїля. Але давайте сьогодні подивимося на наше життя. Ким сьогодні ми є для оточуючих нас людей? Благословіння чи проблема? Як бути сьогодні благословінням для інших? Святе Письмо нам говорить, щоб бути благословінням для інших, нам потрібно, перш за все, виконувати заповідь Божу: полюби Бога свого і ближнього свого, як самого себе. Бути благословінням іншим – це Божий задум. Буття, дванадцятий розділ, другий вірш, Бог дає благословіння для Авраама, обітниці, і каже так: я поблагословлю тебе, і ти станеш благословінням. Ісус Христос, Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш каже так: так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. В іншому місці сказано, що Господь вибрав нас з вами, народ особливий. І в чому наша особливість? Ревностний до добрих діл. Апостол Павло, який після того, як зустрівся з Ісусом Христом, став великим благословінням для оточуючих його людей, закликає нас і каже так, щоб ми були багаті на всяке добре діло, щоб збагачувалися на всяку щедрість, яка породжує через нас подяку Богові. Апостол Павло, говорячи про своє служіння, про свою посвяту, служіння іншим людям, каже так: хто знемагає, з ким би я не знемагав? Хто страждає, з ким би я не страждав? Хто зневірюється, за кого би я не запалювався? І далі він каже, для іудеїв я був як іудей, для незнаючих закона я був як незнаючий закона, для немічних я був як немічний, для всіх я зробився всім, щоб спасти хоча б декого. В іншому місці апостол Павло каже про себе і про інших апостолів, що хоча ми нічого не маємо, хоча ми бідні, але ми багатьох збагачуємо. І наше серце, воно відкрите, воно розширене для вас. Щоб бути сьогодні благословінням, Господь хоче, щоб і наше серце, воно було відкрите для інших людей. Щоб Бог міг виливати своє благословіння через нас на інших людей.
Хтось, можливо, скаже, а я десь так посередині, знаєте, і не благословіння, і не проблема. Від вас мені нічого не треба, і мене не трогайте. Але знаєте, якщо ми не є благословінням для найближчого оточення, для наших рідних, ми можемо бути вже проблемою. Колись один з моїх родичів казав так про таких людей, як про річ, і з собою не взяти, і викинути жалко. Знаєте, якщо ми сьогодні не є благословінням, то ми є проблемою для когось. Можливо, хтось скаже, я буду благословінням для інших тоді, коли я буду такий багатий, як був багатий Іов. Але не завжди багаті люди є благословінням для інших. Ми можемо, хто, хто читає Біблію і знає цю історію, ми можемо знайти чоловіка на ім'я Навал, пам'ятаєте, дружина в нього Авігея. Про нього сказано, що він був дуже багатою людиною. І Давид, коли мав потребу, хоча в свій час він допомагав цьому чоловіку, він оберігав його стада, але коли в нього була потреба, їжі, потрібно було, потрібна була їжа для його людей. Він послав до цього чоловіка, він йому відмовив, тому що він був злою людиною, він був скупою людиною. Можливо, хтось скаже, я буду благословінням тоді, коли я буду такий мудрий, як був Йосип. Можливо, хтось скаже, я буду благословінням для інших тоді, коли я буду мати стільки дарів, як мав апостол Павло. Але бути благословінням для інших людей – це не мрія про колись. Бути благословінням ми можемо кожного дня, сьогодні. Бути благословінням починається з таких маленьких, але гарних речей. Буденних, можливо. Наша посмішка, наше гарне слово, тепле слово, наша увага, наша молитва за когось. Якесь добре, хороше діло, але вчасно зроблене. Я згадую про одного чоловіка, який проходив важкий період свого життя через те, що померла близька людина йому, інші проблеми були в його житті. І він попав в таку сильну депресію. І ті люди, які знали його, хотіли якось допомогти йому. Але ніяк не вийшло. Він закрився, він не хотів ні з ким розмовляти. І багато хто махнув рукою. Але ті, які були небайдужі, які були близькі до цієї людини, вони шукали цей ключик. Як допомогти цій людині? Вони продовжували шукати. І знаєте, що помогло? Маленька книжечка, маленька брошурка про благословеного чоловіка, про Ніка Вуйчича. І та людина вийшла і повернулася до життя. Але вона була подана вчасно.
Сьогодні Господь хоче, щоб ми були благословенням для інших людей. Сьогодні згадувалось вже про мати Терезу, і одна з її відомих цитат звучить так. Не всі ми можемо робити великі справи, але ми можемо робити маленькі справи з великою любов'ю. Нехай допоможе нам Господь, дорогі друзі, не бути скупими на добрі слова, на теплі слова, на слова підтримки, на добрі і гарні речі. Щоб всі ми з вами були тим благословінням для інших людей. Сьогодні ми чули прекрасне свідчення нашої сестри. Я знаю, що і серед вас є багато посвячених людей, через яких виливається благословіння на інших. Нехай не опускаються ваші руки ніколи. Що може завадити нам бути благословінням для інших? Можливо, це гріх? Так. Гріх дуже часто робить наше серце черствим і грубим. Але можуть бути і інші причини, такі банальні, як наша лінь, як наша скупість, наша байдужість, наш егоїзм. Пам'ятаєте ту притчу, яку Ісус привів про доброго самарянина? Добрий самарянин поміг тій зраненій людині, але перед ним проходив священник, перед ним проходив левит, і їхня байдужість завадила допомогти раненому. Що ще може заважати нам бути благословінням для інших? Це може бути навіть наш поганий настрій. Я колись розказував цей випадок свого життя. Було п'ять-шість років тому. Одного разу я своїми меншими дівчатками вирішив взяти їх на роботу, поїхати, щоб вони провели за мною час. Сьогодні я вже в них питав дозвіл, чи можна <laughs> розказати, вони дозволили мені. І коли ми їхали в машині, до мене подзвонили працівники, там були деякі негаразди на роботі. Я почав вирішувати ці питання, знаєте, так емоційно, щоб мене зрозуміли. І поки я їх вирішував, дітки мої тихесенько сиділи, як мишенятка в машині. <clears throat> Коли ми зупинилися, щоб заправити авто, я повернувся і побачив, що вони брали мій телефон. І тоді вони саме такий був час, коли вони пробували себе в ролі блогерів, щось говорили, записували. Я побачив, вони записали. <clears throat> Я включив і почув наступне. Сьогодні наш папа дуже і дуже сердитий. Тому в машині потрібно сидіти тихесенько, тихесенько. Ви знаєте, я зупинився в той момент. Мені стало так соромно.
Я подивився на себе зі сторони, очима своїх дітей, можливо, очима Бога. Я побачив, що через такі пусті, буденні речі, такі маленькі проблеми, я закриваю собі можливість бути благословінням для них. Як часто ми в нашому житті закриваємо своє життя, закриваємо своє серце, закриваємо свої уста такими пустими речами, щоб бути благословінням для інших людей. Нехай допоможе нам Господь не закривати, але завжди бути цим благословінням. Що потрібно для того, щоб бути благословінням? Який секрет? Я думаю, якщо ми проаналізуємо життя тих людей, про яких ми згадували, про яких я згадував з Біблії, ми побачимо одну важливу річ. Всі ці люди, вони мали гарні відносини з Богом. Вони мали гарні відносини з Творцем, з тим, хто є джерелом благословіння. Амінь. Особливо, коли ми читаємо Новий Заповіт, і ми бачимо тих людей, які зустрілися з Ісусом Христом. Тих людей, які до цього, до зустрічі з Ісусом, вони були великою проблемою для оточуючих людей. Після зустрічі вони ставали великим благословенням. Я згадував про апостола Павла. До зустрічі з Ісусом він гнав церкву Божу. Скільки страждань і сліз він приніс. Після зустрічі він став величезним благословенням, великим апостолом язичників і для нас з вами. Слава Богу! Коли ми читаємо про Закхея, митника, я думаю, він багатьох образив в своєму житті. Але після зустрічі з Ісусом він сказав, кого чим образив, віддам вчетверо. Половину свого майна продам, роздам бідним. Пам'ятаєте історію про жінку, самарянку, з якою Ісус говорив біля керниці? Я думаю, що вона також була проблемою до того, як зустрілася з Ісусом для багатьох сімей. Але після зустрічі з Ісусом вона стала благословінням. Вона пішла і звіщала про Месію. Пам'ятаєте цього чоловіка, який був одержимий демонами в землі Гадаринській? Його боялися люди, вони його обходили, вони зв'язували його цепами. Але коли зустрівся з ним Ісус, він став великим благословінням для тієї місцевості. Він пішов і звіщав Царство Боже. Слава Ісусу! Я знаю, що і серед вас є багато людей, які після зустрічі з Ісусом стали великим благословінням для інших людей. Я хочу розказати один приклад, ще один, одну історію, один випадок про свого, одного з своїх друзів, брата Олександра, можливо, хтось чув його свідоцтво. Він проходив у нас в Вінниці реабілітацію.
Після того, як більше двадцяти років в сумі він провів своє життя в місцях позбавлення волі. Я думаю, ви розумієте, що він був невеликим благословінням для оточуючих людей. Він приносив біль, страждання і сльози. Але після того, як зустрів його Ісус в його житті, він став великим благословінням. Я був свідок, не раз бачив, як Бог благословляє, як Він служить іншим людям. Одного разу я прийшов провідати його в лікарню. Він був в лікарні для важкохворих людей. І я не, не застав його в його палаті, на його ліжку. Там було пусто. Він був в іншій палаті. Він служив тим людям, які були важче хворі, чим він. Він допомагав кормити тих людей, які не могли їсти. Він робив тим чай, які не могли самі собі зробити. Він переодягав людей. Він вивозив людей, яким вже залишилось дуже мало жити, в візку, на свіже повітря. Він проповідував їм про Христа. Він свідчив їм про Бога. Він брав пости за них. І я дивився на це і радів, тому що я знав, що це міг зробити тільки Ісус Христос в його житті. І він свідчив і казав мені: брате, я ніколи не міг подумати, що я буду служити так іншим людям. Це робить Ісус Христос. Сьогодні він має прекрасну сім'ю, ще до війни він виїхав до Польщі і там несе служіння реабілітації для алко- і наркозалежних. І він є великим благословінням для оточуючих людей. Слава Богу! Я знаю, що і серед вас є багато людей, посвячених людей. Я не буду називати імена. Я бачу вас, я знаю, хто служить іншим людям, хто несе велике благословіння. Нехай Бог рясно і рясно ще більше і більше поблагословить всіх нас, щоб через наше життя благословіння виливалося на інших людей. Щоб, як каже Святе Письмо, ми були тими Христовими пахощами для усього світу. Нехай благословить цьому всіх нас Господь. Ми будемо йти до завершення нашого служіння. У нас буде молитва. Але я хотів би звернутися до тих людей, можливо, котрі сьогодні вперше на цьому місці. Можливо, не вперше, але ви ще не приймали Ісуса Христа як свого Спасителя в своє серце. Якщо сьогодні, слухаючи свідоцтва, слухаючи Слово Боже, Дух Святий торкається вашого серця, давайте ми встанемо на наші ноги. Якщо сьогодні Дух Святий торкається вашого серця, і ви хочете прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя в своє життя, ви можете засвідчити про це, піднявши свою руку. І ми, як Церква Божа, помолимося за вас.
Якщо сьогодні немає таких людей, а, я бачу, бачу вашу руку, будемо молитися за вас. Ми також помолимося за тих, хто є в наших молитовних списках, за наших рідних, близьких, небайдужих нам людей, до кого ми кличемо до Бога постійно, щоб Бог торкався їхніх сердець, щоб Бог став їхнім Спасителем. Давайте звернемося в цій молитві до нашого Бога. Отець Небесний, ми щиро Тебе дякуємо за Твою велику любов до нас. Ми Тебе дякуємо за те, що Ти полюбив нас одного разу, за те, що Ти прийшов в цей світ, віддав своє життя, щоб стати нашим Спасителем. Алілуя, слава Тобі! За те, що Ти покликав нас своєю любов'ю. Ми дякуємо, дякуємо, дякуємо Тебе, Господь. Алілуя Тебе! Алілуя Тобі, хвала Тобі, честь і слава. Ми дякуємо за ті благословіння, які Ти сьогодні виливаєш на нас, на інших людей через нас. Ми дякуємо Тебе, Господь. Я прошу Тебе, поблагослови. Ти бачиш сестру Машу, Господь, яка підняла руку, поблагослови її життя. Ти бачиш її працю, Господи, поблагослови її. Нехай Твоя милість буде над нею в її житті. Благаю в ім'я Ісуса. Ти також знаєш тих людей, хто є в наших молитовних списках, яких ми несемо до Тебе постійно. Ми просимо, торкайся їх Духом Святим, роби свою роботу в їхньому житті, щоб вони пізнали Тебе як свого Спасителя. Ми дякуємо Тебе за все. Тобі хвала, наш добрий і чудний Бог. Амінь. Ми ще будемо молитися за наші нужди, за наші потреби. Хто сьогодні має потребу в здоров'ї, хто сьогодні має потребу, інші якісь потреби має. Можете засвідчити, піднявши свою руку, і ми щиро прийдемо в молитві і помолимося, щоб Господь явив свою милість для всіх нас. Давайте прийдемо в молитві до Бога. Отець Небесний, ми знову приходимо до Тебе в молитві. Ти знаєш, Господь, і бачиш кожне серце. Ти бачиш, Господь, хто з чим пристав перед Тобою, в кого яка проблема, в кого яка потреба перед лицем Твоїм. Прийди вирішенням, Господи, я благаю в ім'я Ісуса. Яви свою милість, подай оздоровлення, подай зцілення, Господь. Виріши ті питання, які ми не знаємо, але Ти знаєш, Господь. Хай буде явлена Твоя милість, хай через слава Твоя прийде, через ці справи, Господи, прославиться ім'я Твоє. Прийди милістю, любов'ю своєю. Ми благаємо Тебе, Господь. Ми дякуємо з тими, хто дякує. Господь, сьогодні дякую за Діану, яку Ти явив милість. Боже, слава Тобі, Боже, хвала Тобі. Алілуя, алілуя, Ти добрий, Ти великий і прекрасний Бог. Ми превозносимо Твоє ім'я. Алілуя Тобі. Ми дякуємо Тебе за це служіння, за те, що Ти був сьогодні з нами, Духом Святим, навчаючи, підкріпляючи нас. Прийми хвалу і поблагослови нас. Тобі слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа зо всіма вами. Амінь.